Українські захисники та капелани Української греко-католицької церкви взяли участь в міжнародному військовому паломництві до Люрду. Це вже 65-та проща до Франції, учасниками якої стали військовослужбовці із 41 країни світу. Українську делегацію очолили керівник департаменту військового капеланства УГКЦ владика Богдан Манишин і тимчасово виконувач обов'язки начальника служби військового капеланства Збройних сил України полковник Любомир Якібчук.
У нашому паломництві брало участь 28 учасників, і серед них є наші військові капелани, також офіцери служби військового капеланства, і рівно ж матері наших героїв, дружини, ну і наші ветерани, а також учасники, учасниці бойових дій. Справді, в то паломництво ми вливаємося немов би у велику ріку Божої любові всіх тих, хто одягнув однострої, і тою великою рікою є така спільна молитва військовослужбовців, котрі щороку вирушають до Люрду для того, щоб молитися про мир.
До складу групи входили родини полеглих героїв, зниклих безвісти, військовослужбовці, поранені воїни, ветерани, курсанти і військові капелани. Паломництво відбулось під гаслом «Військові паломники надії».
Господь сьогодні є на фронті. Господь сьогодні схиляється над пораненими. Господь сьогодні користається руками лікарів-реабілітологів, котрі немов розкидані пелюстки квітів, збирають оці крихти життя і намагаються надати нове життя до тих, кого війна опалила своєю жорстокістю. Однак ми, українці, які втішаємося великою кількістю чудотворних місць, зокрема, маючи таку можливість відбувати, переживати прощу військовослужбовців до Зарваниці, хочемо об'єднати всіх, всіх, хто дарує своє життя за нас, хто віддає сьогодні життя за нас, їхні родини, в тій особлившій молитві Україні.
Прапороносну ходу під час урочистого відкриття паломництва очолили українські військовослужбовці з жовто-блакитним стягом.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Нагадаю, що військова делегація Збройних сил України бере участь в паломництві до Люрду з 1996-го. Цей захід відбувається за фінансової підтримки організації «Лицарі Колумба».